Це завод Strong, модель називається West. З дуже великим таким дзеркальним склопакетом на всю висоту. Тут у нас іде сталь, яка фарбована з додаванням спеціальної фарби, яка містить цинк, тому вони класно стоять на вулиці, не бояться дощу та сонця. Полотно має терморозрив на полотні та коробці. Двері мають три контури притвору та досить дорогі, хороші турецькі замки калі. Верхній замок іде у нас сейфовий, нижній циліндровий, а також всередині є нічник, на який можна закриватися зсередини. Ось таке дуже товсте полотно біля десяти сантиметрів. І зараз покажу більш детальний вигляд із середини. Всередині ми маємо також накладку в кольорі антрацит темний. Коробка антрацит темний, внизу є хром-поріг. Двері тяжкі, мають вагу сто двадцять плюс кілограм, в наявності на складі з правими та лівими петлями. Замовляйте, доставимо та встановимо у вашому домі під ключ.